Привіт, мої малята! Сьогодні ми пограємо в дидактичну гру "Бабусине варення". Але спочатку я прочитаю вам віршик Надії Красоткіної. Смачненьке все і запашне. Черешня, вишня й порічка, варення з агрусу і слив, і полуниці гарні личка. Тож давайте подивимось, яке варення наварила наша бабуся. Це варення з лимона. А це варення з абрикос. Абрикосове варення. Абрикосове. Це варення з вишеньок, вишневе варення. А це варення з чорники, чорничне варення. Це варення з агрусу, агрусове варення. Це варення з малини, малинове варення. Тож допомагайте робити заготовки на зиму та смакуйте смачнісінькі вареннячка. До нових зустрічей, до побачення!